Сьогодні у нас в нашому лісі проходять навчання в рамках нового проєкту, який запропонувала група «Патріот», а саме Олег Котенко. Проєкт стосується підготовки наших боярчан до можливої оборони нашої землі тут. Ми маємо всі бути готовими, ми маємо все робити, поки у нас є час. Добра ініціатива сьогодні, щоб готовий був кожен до захисту нашої держави. Тому ми всіляко підтримуємо цей проєкт, ми надалі будемо його розвивати. Кожен сьогодні має бути готовим обороняти нашу громаду.